Пропалили сльози мені душу, серце на хвилинку затихає. Цю печаль ніколи я не зрушу. Саша мій у небі проживає, де немає болю та тривоги. Ангели придивні постелили, на землі скінчилася дорога, бо катюги молодість спалили. Господи, Ти бачиш все і чуєш, і прийдеш судити та карати. Ти у небі хлопців порятуєш, що пішли за землю воювати. На Великдень очі посміхались, і кохання билося, як пташка. Ми у храмі Божому вінчались. Ти пішов до Господа так важко, а мене залишив сиротою. Чорною хустину пов'язала. Як же попрощатися з тобою? Серця я любов не відпускала. Мій герою, ти сміливо бився і палив рашистську ту навалу. Що ж народ наш в світі провинився, що на долю горе таке впало? Він міг жити, міг ловити рибу, по гриби із дітками ходити, та зробив рішучий Саша вибір. Він пішов родину захищати. Майстер на всі руки, мій коханий, і електрик вмілий та хороший, так війна забрала дуже рано. Відпусти додому його, Боже, хай погладить сонечком дитину. Веронічка тулиться до фото, обійме Андрійка, свого сина, забере усю мою скорботу. Мама посивіла від розлуки, батько геть постарів і подався. Як же пережити, Сашо, муку? Ти йшов та з хатою прощався. Подивися сумно на родину, цілував, казав мені «кохаю», сльози вивертали з середини. Я ще й досі у вікні чекаю. І Андрійко, зайчик наш маленький, пальчиком показує на фото. Донечка заплакана рідненька. І ця вічна пам'ять та скорбота. А Максим він вижив в тому бою. І тебе старався врятувати. Та забрали ангели з собою. Мусів побратима відпускати. Він заплакав, голосно заплакав, закричав від розпачу у небо. Не бери, Ісусе, українців, нам ще жити для родини треба.
І привезли Сашеньку додому в чорній та печальній домовині. Не бажаю, люди, вам нікому хоронити чоловіка, сина, батька, брата, просто українця, що Росія так жорстоко вбила. Так стояли люди на колінцях, і вдова так гірко голосила. Спи спокійно, сину України, хай лампадка тіло зігріває. Приходи хоч трішки до родини, бо вже осінь землю огортає. Змучений жорстокою війною, спочивай у Господа палатах. Я сумую, рідний, за тобою. Я не можу серця відпускати.